Українська агенція нерухомості Ріелтор три ді в Іспанії. Ми зараз знаходимося в місті Gandia, де покажемо вам квартиру ціною сто двадцять дев'ять тисяч євро за вісімдесят п'ять метрів квадратних. Ми тут маємо три спальні та два санвузли. Ось так виглядає вітальня. Переходимо на балкон. Невеликий балкон, але дуже класна локація неподалік моря. Маємо при вхідній зоні кондиціонер. І йдемо подивимось в спальню. Двоспальне ліжко, є невеликі тумби, вмонтована шафа, так, де можна поскладати дуже багато речей. Також поруч з цією спальнею ми маємо перший санвузол, де є умивальник, унітаз та ось така душова кабіна, можна сказати, так. З цієї спальні теж є вихід на балкон. Що цікаво, в цій квартирі в нас є ось таке додаткове патіо, близько, я б сказав, дванадцяти-чотирнадцяти квадратів. Дуже класна, цікава історія. Ми можемо його перекрити, зробити якусь таку зону для відпочинку додатково. Наступний санвузол, унітаз, умивальник, ванна та біде. Ось так виглядає ванна. Плитка в порядку, в принципі, непогано, непогано. Другий санвузол. Є дуже класне дзеркало з підсвіткою. Поруч маємо кухню, гарнітури в порядку, плита, є невеликий стіл, також відокремлений господарчий блок, ось така господарча зона. Ось так вона виглядає. Рухаємося далі. Є ще одна спальня, двохспальне ліжко, тумбочки, це вже більше може бути як дитяча, і також вмонтована шафа. Нова вмонтована шафа. Міняти тут нічого не потрібно. І ось тут вікна виходять на нашу вулицю. Є ще одна спальня, дуже багато зайвих речей. Так, ось таке ліжко. Я би сказав, що потрібно в квартирі перемалювати стіни і, і буде добре, так? В принципі, нічого такого серйозного немає. Ось так виглядає під'їзд нашого будинку, акуратний та чистий. І сам будинок зовні.